Micron Technology розкрила деякі плани щодо випуску нових мікросхем пам'яті. Зокрема, чіпмейкер має намір у першій половині наступного року представити свої перші рішення стандарту GDDR7. Для випуску цих мікросхем планується використовувати передовий техпроцес 1 бета на основі глибокої ультрафіолетової літографії. Пам'ять GDDR7 SGRAM буде застосовуватися у складі відеокарт нового покоління, а також в інших продуктах, де потрібне забезпечення високої пропускної спроможності передачі даних. За словами компанії Samsung, пам'ять стандарту GDDR7 забезпечить швидкість передачі на рівні 36 Гбіт на секунду. Щоправда, виробник поки не готовий говорити про те, коли він збирається представити і випустити це рішення на ринок. За словами компанії Cadence, у чіпах пам'яті GDDR7 застосовуватиметься технологія модуляції PAM3, яка дозволить значно підвищити пропускну здатність порівняно з GDDR6, де застосовуються схеми кодування PAM2 та NRZ. Використання PAM3 не ускладнює виробництво чіпів пам'яті і не підвищує рівень їх енергоспоживання порівняно з тими самими чіпами GDDR6X, де використовується модуляція PAM4. Слід зазначити, що новий тип пам'яті не обов'язково означає його негайне комерційне використання. Оскільки в GDDR7 буде використовуватися зовсім інший тип модуляції порівняно з минулими чіпами, для пам'яті нового покоління також знадобиться розробка абсолютно нових контролерів пам'яті у складі GPU. Таким чином, комерційне використання нового типу відеопам'яті очікується не раніше анонсу графічних процесорів нового покоління. Але сама Nvidia планує представити нове покоління ігрової графічної архітектури, відомої поки що під кодовим ім'ям Ada Lovelace Next, не раніше 2025 року. Про плани AMD та Intel поки нічого не відомо. Компанія Cadence вже розробила спеціальні інструменти верифікації чіпів пам'яті GDDR7, тому виробники можуть проводити тести контролерів пам'яті та фізичних інтерфейсів GPU на відповідність специфікаціям GDDR7. Генеральний менеджер ASUS Тоні Ю продемонстрував концептуальну відеокарту Nvidia GeForce RTX 4060 Ti Dual зі слотом для SSD формату M.2. Це простий спосіб оптимізувати використання простору у системному блоці. Більшість сучасних відеокарт початкового та середнього рівня обходяться восьмома лініями PCI Express 4.0, але все одно розміщуються у повнорозмірному 16-смуговому слоті. Наприклад, RTX 4060 та RX 7600 оснащені повнорозмірним роз'ємом, але деякі лінії в ньому просто не використовуються. В ASUS запропонували своє вирішення проблеми ліній PCI Express, що не використовуються. Їх можна задіяти для інших пристроїв, наприклад, високошвидкісних SSD. Як приклад, компанія показала концептуальну відеокарту Nvidia GeForce RTX 4060 Ti з розміщеним на зворотному боці твердотілим накопичувачем Samsung 980 Pro на 2 ТБ. Несподівана знахідка вирішує деякі проблеми, пов'язані з самим SSD.
Твердотілі накопичувачі часто встановлюються в незручних і тісних місцях на материнській платі, для доступу до яких іноді доводиться знімати відеокарту або процесорний кулер. Отримати доступ до слота на відеокарті набагато простіше. Та й споживає SSD набагато менше відеокарти. RTX 4060 Ti завжди зможе виділити 10 Вт, будучи підключеною до восьмиконтактного роз'єму живлення. Зрештою, це не створить проблем в аспектах продуктивності та тепловідведення. Продуктивність знизиться не набагато – 6,8 ГБ на секунду проти пікових 6,9 ГБ на секунду у штатному режимі. Охолодження взагалі не страждає, плата відеокарти обрізається і повітряний потік від її кулера йде безпосередньо на SSD, завдяки чому накопичувач виявляється на 10 градусів холоднішим у порівнянні з традиційним розміщенням. Більше того, конфігурація з трьома вентиляторами на відеокарті обіцяє бути ще ефективнішою. Європейські ретейлери, за повідомленням ресурсу TechRadar, розпочали прийом замовлень на найпотужніший у світі процесор з архітектурою x86, чіп AMD EPYC 9754 покоління Bergamo, який був офіційно представлений лише близько 2 тижнів тому. Виріб поєднує 128 обчислювальних ядер з можливістю одночасної обробки 256 потоків інструкцій. Базова тактова частота становить 2,25 ГГц, максимальна частота турборежиму 3,1 ГГц. Можливе використання до 6 ТБ оперативної пам'яті DDR5 та реалізовано підтримку PCI Express 5.0. Показник TDP складає 360 Вт. Повідомляється, що замовлення на процесори почали приймати ретейлери в Нідерландах, Фінляндії, Польщі, Швеції, Данії, Бельгії та Франції. Мова йде про OEM-варіант, розрахований на відвантаження у великих партіях. Ціна коливається в діапазоні від 9,5 до 11 200 доларів за штуку. В мережі також з'явилися результати тестів, що підтверджують найвищу продуктивність EPYC 9754. Так, наприклад, бенчмарк V-Ray 5 говорить про те, що один такий процесор по швидкодії перевершує зв'язку з двох чіпів Intel Xeon Platinum 8490H Sapphire Rapids. А в тесті SPEC CPU 2017 система з двома процесорами EPYC 9754 випередила чотирипроцесорний сервер з Xeon Platinum 8490H за меншого енергоспоживання. Компанія Seagate представила свої перші твердотілі накопичувачі стандарту PCI Express 5.0 серію FireCuda 540. Новинки виконані у форматі M.2 PCI Express 5.0 X4 та забезпечують швидкість послідовного читання та запису до 10 тисяч МБ на секунду. Виробник повідомляє, що у складі накопичувачів FireCuda 540, які випускатимуться в об'ємах 1 та 2 ТБ, використовуються передові 232-шарові мікросхеми флеш-пам'яті 3D TLC NAND від Micron, а також контролери пам'яті Phison E26. Молодша модель пропонує швидкості читання та запису до 9500 та 8500 МБ на секунду відповідно, тоді як для старшої заявлено 10 тисяч МБ на секунду як для читання, так і для запису.
Для новинок заявляється ресурс перезапису в 1000 та 2000 TBW відповідно для 1 та 2 терабайтних версій. Це означає, що вони зможуть щодня записувати та видаляти до 1 терабайта даних протягом 5 років. Новинки підтримують технологію Direct Storage, що забезпечує підвищення швидкості завантаження ігор. Для накопичувачів надається 5-річна гарантія виробника. Компанія пропонує використовувати разом із накопичувачами утиліту Seagate C-Tools 5.0, за допомогою якої можна стежити за станом носіїв. Модель ємністю 1 ТБ Seagate оцінила в $180, а версію на 2 ТБ в $300. Лідером у сфері трасування променів в іграх заслужено вважається Nvidia. Вона першою впровадила підтримку цієї технології у свої відеокарти та активно розвиває цей напрямок. Однак адаптери Intel Arc, що дуже несподівано, також дуже непогано показали себе в таких завданнях. Зараз Intel розповідає про те, як зробити трасування променів набагато доступнішим. Компанія пропонує використовувати технологію нейронного рендерингу у реальному часі для трасування променів, затінення та вибірки. Інструменти Intel повинні забезпечити трасування шляху в реальному часі зі стисненням на 70-90% у порівнянні з поточними методами обробки трасування шляху. Це, у свою чергу, призведе до набагато більшої продуктивності. Intel вважає, що нейронний рендеринг може дозволити наділити підтримкою трасування променів не тільки бюджетні відеокарти, а й навіть інтегровані GPU. Тут варто відзначити, що формально це вже реалізовано. Графічні ядра AMD на основі архітектур RDNA 2 і RDNA 3 підтримують трасування променів у будь-якому вигляді, в тому числі в iGPU, просто продуктивність у цьому випадку така, що активувати відповідні ефекти в іграх немає сенсу. Intel, мабуть, вважає, що нейронний рендеринг вирішить цю проблему. Зараз Intel не має якоїсь готової технології, але компанія збирається створити платформу нейронного рендерингу в реальному часі з відкритим вихідним кодом. Компанія Enermax представила серію блоків живлення Revolution D.F.X, до складу якої увійшли моделі потужністю від 850 до 1600 Вт, що відповідають стандартам живлення Intel ATX 3.0 та PCI Express 5.0. Усі моделі блоків живлення Revolution D.F.X мають сертифікати 80 Plus Gold, що вказує на їхню високу ефективність. Новинки отримали по одному 12 плюс 4 контактному роз'єму живлення 12 VH Power. Нові блоки відзначаються наявністю LLC контуру із синхронним випрямлячем, а також використанням високоякісних японських конденсаторів. За охолодження блоків живлення відповідають 140 мм вентилятори. Вони оснащені функціями очищення від пилу під час запуску, а також можуть повністю зупинятися при навантаженні на блок живлення менше 20%. У вентиляторах застосовується шестиполюсний трифазний моторчик, а також протискні лопаті, що забезпечують надзвичайно високий тиск повітря та великий повітряний потік за умови збереження практично повної безшумності роботи. Одна із бічних панелей блоків живлення Enermax Revolution D.F.X оснащена ARGB підсвічуванням з підтримкою 14 різних світлових режимів. Вона працює без додаткового програмного забезпечення. Управління RGB підсвічуванням знаходиться поруч із кнопкою увімкнення живлення, дозволяючи змінювати режими підсвічування або повністю його вимкнути. Блоки живлення Enermax Revolution D.F.X будуть випущені у третьому кварталі поточного року. На всі моделі надається 10-річна гарантія виробника.
Компанія AMD не дотрималася обіцянки зробити доступною технологію HyperRX у першій половині 2023 року. Сьогодні вже 2 липня, а це означає, що розпочалося друге півріччя. HyperRX поки що так і недоступна для геймерів. Нагадаємо, технологію представили ще у листопаді разом із FSR 3. Щодо FSR 3 компанія взагалі не називала жодних термінів виходу, а ось HyperRX обіцяла випустити у першому півріччі 2023 року. Сама технологія фактично є набором технологій. Вона дозволяє одночасно активувати Radeon Anti-Lag, Radeon Boost та Radeon Super Resolution. Тобто за допомогою активації HyperRX у грі одночасно підвищується продуктивність та знижуються затримки. Для демонстрації AMD показувала Dying Light 2, де частота кадрів зросла з 90 до 166, а затримка знизилася з 30 до 11 мілісекунд. Щоправда, технологія Radeon Super Resolution опирається на FSR першого покоління, тобто якість зображення значною мірою страждає. Коли геймери зможуть отримати HyperRX, поки не ясно, оскільки AMD після анонсу більше про неї не згадувала. Портал Kotaku з посиланням на власні джерела повідомляє, що поки одна піратська гра Ubisoft перебуває у виробничому пеклі, інша, куди більш вдала, готується отримати повноцінний ремейк. Мова йде, звичайно ж, про багатостраждальну Skull and Bones від розробників з Ubisoft Singapore і головне джерело їхнього натхнення, котре вийшло у 2013 році на стику 7 та 8 покоління консолей Assassin's Creed 4 Black Flag. За даними двох інформаторів Kotaku, ремейк Black Flag знаходиться на ранньому етапі розробки та вийде лише через декілька років. До виробництва при цьому збирається залучити ту ж Ubisoft Singapore. Наскільки ремейк Black Flag буде наближеним до сучасних рольових випусків Assassin's Creed Valhalla або Odyssey, не ясно, але проєкт має шанс стати чимось більшим, ніж просто підтяжкою графіки для PS5, Xbox Series X та S. Що стосується Skull and Bones, проклятий блокбастер Ubisoft із розряду ігор-сервісів був анонсований ще у 2017 році і за минулий час неодноразово переносився. Зараз реліз очікується на квітень 2024 року. Наразі команда полірує гру перед запланованою на кінець серпня закритою бетою. Якщо вірити Kotaku, керівництво Ubisoft Singapore змушує співробітників працювати в офісі та ще й понаднормово. Найіронічнішим у цій історії Kotaku називає те, що деякі співробітники Ubisoft Singapore, принаймні у приватному порядку, висловлювали ідею повернутися до масштабів Black Flag. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.